Паддінгтон за кордоном. Глава друга. Візит до банку. Щось наш ведмедик сьогодні надто вже причепурився, зауважила місіс Бьорд. Правда? Одразу ж стривожилася місіс Браун. Ой, леле, сподіваюся, нічого страшного не трапилось. Вона встала поруч із місіс Бьорд біля вікна, і вони проводили очима фігурку в синьому пальтичку, яка діловито крокувала тротуаром. Насправді, місіс Бьорд не помилилася. Паддінгтон дійсно причепурився. Навіть на відстані було помітно, що його хутро ретельно розчесане. Старий капелюх, не насунутий зазвичай на самісінького носа, а хвацько заломаний набік, і один його край молодцювато загнутий догори. Навіть його стара валіза мала такий вигляд, ніби напередодні її намагалися почистити. Крім усього іншого, він пішов не в той бік, додала місіс Браун, коли Паддінгтон, дійшовши дорогу, крадькома озирнувся через плече, а потім звернув праворуч і незабаром зник з очей. Зазвичай він повертає ліворуч. Якщо хочете знати мою думку, наш ведмідь знову щось замислив, похмуро мовила місіс Бьорд. Він уже за сніданком поводився дуже підозріло, відмовився від добавки і весь час витріщався містерові Брауну через плече, поки той читав газету. При цьому вигляд у нього був якийсь спантеличений. Ну, це якраз не дивно, якщо Генрі читав свою газету, зауважила місіс Браун. Я в ній сама зроду нічого зрозуміти не могла. Містер Браун працював у лондонському Сіті і щоранку за сніданком переглядав дуже серйозну газету, в якій писалося про акції, цінні папери та інші грошові справи. Решта Браунів уважили її страшенно нудною. І все одно, продовжила місіс Браун, повертаючись на кухню, мені це зовсім не подобається. Боюся, у нього з'явилася чергова ідея. Учора він увесь вечір підраховував свої прибутки і витрати, а це поганий знак. Через майбутню подорож у місіс Браун і місіс Бьорд голова і без того була повна клопотів. До від'їзду залишалося всього кілька днів, а ще треба було встигнути переробити купу справ. Якби місіс Браун і місіс Бьорд були не такі заклопотані, то могли би звести докупи вчорашні та сьогоднішні події, зрозумівши, що до чого. Але справи настільки поглинули їх, що невдовзі обидві жінки геть забули про дивну поведінку ведмедика.
Тим часом Паддінгтон, навіть не підозрюючи, яку загадку він загадав своєю поведінкою, простував вулицею в бік ринку Портобелло, до величезного будинку, що височив трохи віддалік від усіх інших. Масивні двері із бронзовим оздобленням були щільно зачинені, а над ними красувалися великі золоті літери «Банк Флойда». Переконавшись, що ніхто за ним не стежить, Паддінгтон витягнув із капелюха маленьку книжечку у твердій картонній палітурці і всівся на валізу, чекати, коли ж у банку почнеться робочий день. На книжечці, так само, як на дверях, стояли слова «Банк Флойда», а на першій сторінці було вписано чорнилом «П. Браун, Есквайр». Крім Браунів і містера Грубера, майже ніхто не знав, що ведмежатко має свій власний банківський рахунок, тому що це трималося в секреті. А почалося все кілька місяців тому, коли Паддінгтон, гортаючи газети містера Брауна, наштовхнувся на рекламну картинку, яка так його зацікавила, що він вирізав її і зберіг. На картинці дядечко благодушного виду на ім'я містер Флойд, попихуючи люлькою, пояснював, що коли віддати гроші на зберігання в його банк, до них потім додасться якась штука, звана відсоток, і чим довше будуть гроші у нього лежати, тим більше можна буде отримати прибутку. Паддінгтон не звик упускати власну вигоду, а що може бути вигідніше, ніж збільшити свої заощадження, просто віддавши їх комусь на деякий час. Брауни дуже схвально поставилися до його наміру, і містер Браун навіть додав три шилінги до грошей, які Паддінгтон отримав у подарунок на Різдво і на день народження. А сам Паддінгтон, добре поміркувавши, виділив ще шість пенсів, які заощадив на щотижневих булочних виплатах. Коли все склали разом, сума вийшла цілком солідна – один фунт, три шилінги, шість пенсів. І ось настав день, коли місіс Бьорд повела ведмежатка до банку відкривати рахунок. Після цього Паддінгтон майже цілий тиждень стирчав у дверях крамниці навпроти, кидаючи підозрілі погляди на кожного, хто входив і виходив із банку. І тільки коли черговий поліцейський, проходячи повз ведмедя, відігнав його геть, Паддінгтонові довелося залишити банк у спокої.
Від того часу Паддінгтон ще жодного разу не входив до будівлі банку, хоча кілька разів перевіряв для більшої надійності запис у своїй ощадній книжці. Чесно кажучи, серед усіх цих мармурових плит і полірованих панелей він почувався не дуже впевнено і тому страшенно зрадів, коли годинник на найближчій церкві нарешті почав відбивати десяту годину, а він усе ще був єдиним, хто чекав на відкриття. Ледве стих останній удар, із середини долинув скрегіт засувів, і Паддінгтон миттю підбіг ближче і притиснувся носом до шпарини для листів. «Оу!» – гукнув швейцар, побачивши у цю саму шпарину Паддінгтонів капелюх. «Ану, забирайся геть! Це тобі не біржа праці, а солідний банк. Усяким пройдисвітам тут робити нічого». «Пройдисвітом?» – перепитав ведмедик, відпустивши від подиву лискучу планку, яка прикривала шпарину. «Саме так», – буркотливо підтвердив швейцар, відчиняючи двері. «Погляньте, люди добрі, він тут ще й на ручку нахукав. Ходять тут усякі, а мені потім драїти цю трикляту мідянку». «Я ніякий не пройдисвіт, а ведмідь. Я прибув дізнатися у містера Флойда, як ся мають мої гроші», із гідністю відповів Паддінгтон, помахуючи своєю ощадною книжкою. «Взагалі-то я вкладник». «От халепа!» – зніяковів швейцар, розгледівши Паддінгтона ближче. «Вибачте, сер, помилився. Я побачив ваш волохатий ніс у шпарину і подумав собі, що ви з тих бородатих джентльменів, які вештаються всюди, заважаючи добрим людям працювати». «Та нічого», – сумно озвався ведмедик. «Мене часто приймають за когось іншого». Швейцар шанобливо розчинив перед ним двері, і Паддінгтон, ввічливо піднявши капелюха, увійшов усередину. Місіс Бьорд вже кілька разів розтлумачувала йому, що за завбачливі ведмеді завжди відкладають гроші на чорний день, і що гроші ці завжди можуть знадобитися для якоїсь важливої і невідкладної справи. Учора ввечері, лежачи в ліжечку, Паддінгтон твердо вирішив для себе, що поїздка за кордон саме ця дуже важлива і невідкладна справа. Тому, ще раз уважно перечитавши рекламне оголошення, передумав, як зробити так, щоб і вовк був ситий, і коза ціла. Уночі ідея видалася йому просто чудовою, але так само, як усі думки, що з'явилися в нього під ковдрою у яскравому світлі дня, вона якось злиняла і вицвіла.
Тепер, коли відступати було вже пізно, Паддінгтону раптом стало дуже ніяково, і він пошкодував, що не порадився спочатку з містером Грубером. Та й місіс Бьорд, напевно, буде незадоволена, що він зняв гроші з рахунку, не спитавши її дозволу. Паддінгтон підійшов до одного з віконечок, видерся на валізу і зазирнув усередину. Дядько, що сидів по той бік за склом, схоже, не на жарт перелякався, коли у віконечку раптово з'явився Паддінгтонів капелюх і несамохідь потягнувся до чорнильниці. Я б хотів забрати всі свої гроші для важливої справи, оголосив Паддінгтон, щосили намагаючись виглядати солідно, і подав дядечкові у віконечку свою ощадну книжку. Дядько, оговтавшись від переляку, узяв книжечку, підніс її до світла і несхвально скинув брову. Уся обкладинка ощадної книжки була поцяткована червоними чорнильними написами, цифрами, а також липкими плямами від мармеладу. У мене просто вчора випадково перекинулася банка під ковдрою, поспішив пояснити Паддінгтон, спіймавши здивований дядьків погляд. Банка перекинулась, повторив дядечко. Під ковдрою? Саме так, кивнув Паддінгтон. Я вираховував свої відсотки і випадково потрапив у неї лапою. Розумієте, під ковдрою темно і місця мало. Воно і видно, промовив дядечко гидливо. Мармеладні плями на ощадній книжці Флойда. Яка гидота! Він не так давно працював у цьому банку, і хоча управляючий попереджав його, що іноді доводиться мати справу з досить дивними клієнтами, про вкладників ведмедів не було сказано ні слова. І, і як же ви бажаєте розпорядитися своїми заощадженнями? Поцікавився він не дуже впевненим голосом. Я хотів би, якщо можна, залишити на рахунку відсотки, пояснив Паддінгтон. На чорний день. Боюся, досить гордовито сказав дядечко, підрахувавши щось на аркушку паперу, що сей самий день набагато світлішим не стане. Ваші відсотки становлять усього три пенси. Що? Обурено вигукнув Паддінгтон. Три пенси? Знав би я, як воно у вас тут у банку, тримав би гроші у своїй власній банці з-під мармеладу.
Банк і банка зовсім різні речі, суворо заперечив дядечко. Абсолютно різні речі. Він спробував придумати, як би краще пояснити, що таке відсотки, але йому ще ніколи не доводилося мати справу з ведмедями, і тому службовець побоювався, що Паддінгтон виявиться дуже незговірливим клієнтом. Відсоток – це, це така штука, яку ми вам даємо за те, що ви дозволяєте нам користуватися своїми грошима, вирік він нарешті. Чим довше ми ними користуємося, тим більше ви отримаєте. Моїми грошима ви користуєтеся вже майже півроку, обурено відгукнулася ведмежа. Від самого Різдва. Три пенси, твердо повторив дядечко. Не звертаючи уваги на збентежений вигляд ведмедя, він зробив якусь позначку в його книжці, а потім виклав на прилавок фунтову банкноту і кілька срібних монет. Прошу, мовив він. Один фунт, три шилінги, шість пенсів. Паддінгтон недовірливо покосився на банкноту, а потім звірився з папірцем, який тримав у лапі. Після цього очі у нього стали зовсім круглими. Боюся, ви помилилися, заявив він твердо. Це не мій фунт. Помилився? Незадоволеним голосом перепитав дядечко. У банку Флойда не помиляються. Але тут не той номер, наполягав Паддінгтон. Не той номер? Повторив дядечко. Зовсім не той, підтвердив ведмедик. У мене в ощадній книжці написано, що ви зобов'язуєтеся повернути кожному саме його гроші на першу вимогу. Все правильно, підтвердив дядечко. Я на першу вимогу повертаю вам ваші гроші. Зовсім не обов'язково, що при цьому вам видадуть ту саму банкноту, яку ви поклали в банк. Ваш фунт за цей час міг потрапити куди завгодно. Якщо він був старий, можливо, його навіть спалили. Старі банкноти часто спалюють. Спалили, вкінець сторопів ведмідь. Ви спалили мій фунт. Я не сказав спалили, виправив дядечко. Я сказав, можливо, спалили.
Паддінгтон засопів і спрямував на дядечка суворий погляд, один із тих, який він перейняв від тітки Люсі і приберігав для найважчих ситуацій. «Я хотів би поговорити з містером Флойдом», – заявив він рішуче. «Із містером Флойдом?» – перепитав дядечко. Він рвучко витер лоба хусточкою і стривожено покосився через Паддінгтонове плече на чергу, яка вже встигла зібратись позаду нього. Зануджені клієнти потихеньку бурчали, і йому це зовсім не подобалось. «Біда в тому, що ніякого містера Флойда насправді не існує», – зізнався він нарешті. «Зате в нас є містер Тримбл», – поквапився він додати, коли Паддінгтон пронизав його ще більш суворим поглядом. «Це наш завідувач. Мабуть, краще справді його покликати. Він з'ясує, що до чого». І дядечко мало не бігом кинувся до дверей з надписом «Завідувач». Паддінгтон проводив його обуреним поглядом. Мало того, що йому намагалися віддати якийсь чужий фунт, але й монетки, як він щойно помітив, були не ті, зовсім іншого року випуску. До того ж, його монетки були новенькі і начищені до блиску, а повертали йому якісь старі і тьмяні. Паддінгтон зліз із валізи і почав рішуче проштовхуватися до виходу. Попри те, що він був лише маленьким ведмежам, він чудово розумівся на тому, що справедливо, а що ні. Особливо, коли йшлося про гроші, і йому було ясно, як день, що час брати справу у власні лапи. Вибравшись із банку, ведмедик поспіхом рушив вулицею. У потайній кишенці його валізи завжди лежав спеціальний папірець з інструкціями, які написала місіс Бьорд на випадок, коли він потрапить у серйозну халепу. У ту саму кишеньку вона поклала чотири монетки по одному пенсу. Дорогою Паддінгтон ще раз обдумав ситуацію і остаточно впевнився, що інакше, як серйозною халепою, її не назвеш. Відверто кажучи, серйознішої халепи з ним ще не траплялося, тому він страшенно зрадів, коли нарешті дотюпав до телефонної будки і переконався, що та вільна. Тим часом пригода з ведмедиком уже мала розголос. «Не можу зрозуміти, що відбувається в нашому банку», – сказала місіс Браун, зачиняючи вхідні двері. Коли я проходила повз нього, біля входу стояв величезний натовп.
Пограбування, напевно, припустила місіс Бьорд. Зараз навколо таке коїться, хоч газети не читай. На пограбування не схоже, похитала головою місіс Браун. Швидше, якийсь нещасний випадок. Там були і поліція, і швидка допомога, і пожежна машина. Хм, справді не схоже, замислилась місіс Бьорд. Сподіваюся, нічого серйозного. Я, між іншим, не стільки за банк турбуюся, скільки за нас, за самих. У цьому банку лежать усі Паддінгтонові заощадження, і якщо його пограбують, переживанням кінця краю не буде. Тут місіс Бьорд перервала свою гарячу промову, і на обличчі її з'явився задумливий вираз. До речі, щодо Паддінгтона, додала вона, ви давно його не бачили? Відтоді, як він пішов уранці. Тут місіс Браун у свою чергу стривожилась. Господи, чи не думаєте ви? Піду я краще одягну свій капелюшок, відповіла місіс Бьорд. І якщо виявиться, що винуватець цього заворушення наш ведмідь, обіцяю з'їсти його дорогою додому. Місіс Браун і місіс Бьорд не одразу вдалося проштовхнутися крізь натовп біля входу, а коли вони нарешті пробилися всередину, виправдалися найгірші їхні побоювання. Посеред вестибюля, оточений цілим натовпом банківських службовців і поліцейських, розгублено сидів на валізі їхній ведмедик. Господи, що тут відбувається? Ахнула місіс Браун, протиснувшись нарешті в перший ряд. Побачивши її, Паддінгтон трохи збадьорився. Узагалі-то від того часу, як він повернувся з телефонної будки, справи йшли гірше нікуди. Я, здається, випадково переплутав цифри, місіс Браун, не дуже зрозуміло пояснив він. Відбирають у бідного ведмедя його кровні грошики, зароблені чесною працею. Ось що тут відбувається, висловився якийсь жалісливий глядач із заднього ряду. Попалили його банкноти, негідники, поскаржився ще хтось позаду. Кажуть, сотні фунтів згоріли дотла, додав один із торговців з ринку, який знав Паддінгтона в обличчя і зайшов розібратися, що сталося.
О, Господи! Кінець розгубившись, знову вигукнула місіс Браун. Мені здається, тут якась помилка. У банку Флойда не могли нічого такого зробити. Ніколи, ніколи в житті, мадам, підтвердив, виступаючи вперед завідувач. Мене звуть Трімбл. Ви можете поручитися за цього юного ведмедя? Поручитися? Здивувалася місіс Бьорд. Ну, ще пак, адже це я його до вас привела. І прошу вас узяти до відома, що він гідний член поважного сімейства і завжди дотримується законів. Ай, хоч яке поважне, втрутився огрядний поліцейський, який стояв поруч, покусуючи олівець. Але от щодо дотримання законів, я б не поспішав це стверджувати. Набрав три дев'ятки, підняв усіх по тривозі. І поліцію, і пожежників, і швидку допомогу. Доведеться все як слід з'ясувати. Усі замовкли і втупилися у ведмежа. Я просто намагався зателефонувати до місіс Бьорд, пояснив Паддінгтон. Зателефонувати до місіс Бьорд? І розстановкою повторив поліцейський, занотовуючи ці слова. Саме так, кивнув ведмідь. І так вийшло, що в мене лапа застрягла в дев'ятці. Я намагався її витягти, а хтось весь час запитував, що в мене сталося. Ну, я і став гукати: допоможіть. Містер Трімбл прокашлявся. <clears throat> Гадаю, нам краще прийти до мого кабінету, запропонував він. Справа, схоже, вельми мудрована, а там усе ж таки спокійніше. І з цим усі одразу погодились, а охочіше за всіх Паддінгтон. Він тут же підхопився з валізи і задріботів слідом за містером Трімблом. Тримати гроші в банку справді виявилося дуже хитромудрою справою, далі просто нікуди. Минуло чимало часу, перш ніж Паддінгтон зумів розтлумачити, що і як. Але коли ситуація нарешті прояснилася, усі зітхнули з полегшенням. Усе-таки нічого страшного не сталося. Навіть поліцейський кинув хмуритись. Побільше б таких ведмедів, і ладу було б більше, заявив він, потискуючи Паддінгтонові лапу. Якби кожен, угледівши щось підозріле, влаштовував такий гармидер, нас, зрештою, було б набагато менше роботи.
Коли всі розійшлися, містер Трімбл відвів Паддінгтона, місіс Браун і місіс Бьорд у сховище і показав, у якому надійному місці вони тримають гроші. А наостанок подарував Паддінгтонові книжку з інструкціями, щоб той знав, що робити, коли прийде до банку наступного разу. «Я сподіваюся, містере Браун, ви не станете закривати рахунок», – додав він. «Банк Флойда не хотів би втратити такого цінного клієнта. Якщо ви погодитесь залишити у нас свої три з половиною шилінги, я обіцяю видати вам зовсім новенький фунт для витрат за кордоном». Паддінгтон подякував містеру Трімблу за люб'язність, але приймати його пропозицію не поспішав. «Якщо можна, – сказав він нарешті, – дайте мені краще якийсь старенький фунтик, яким уже користувалися». Паддінгтон був із тих ведмедів, які люблять усе робити напевно. І хоча новенька хрустка банкнота на столі завідувача мала дуже спокусливий вигляд, він вирішив, що все-таки буде куди надійніше взяти стареньку і перевірену, ту, яка вже ходила по руках. Кінець частини. Друзі, а підтримати канал ви можете за посиланнями під відео. Дякую і до скорих зустрічей. Па-па!